Ця траса веде із Варшави до Києва. Під ногами міцний якісний бетон. Обабіч дороги сучасні європейські зупинки з туалетами. Коштує така дорога 800 тисяч євро за один кілометр. Але для України така дорога радше виняток, ніж правило. А такий вигляд має дорога з Одеси до Миколаєва. Після зими вона взагалі стала непридатною для проїзду. Але у водіїв вибору немає. Вимушені їздити із максимальною швидкістю 30 км за годину.
Раньше была нормальная дорога, а сейчас, ну, 3 часа 70 километров, вот как раз до Коблева.
Но я опоздал сейчас на целых 35 минут за этой дороги. Вот это начинается с Николаева, и вот это до Коблева. Эта дорога ужасная. Вообще яма на яме.
Что с колесом? Ну как, у нас дороги хорошие. Ехали, будем говорить, по дороге, яма. Уже уходил как мог уйти, не смог. Влетел в яму, кидануло, и вот это надо. Пошли встречаться с друг с другом.
Одна вибоїна на київській дорозі коштувала Василю Черепенчуку 20 тисяч гривень. Під час аварії на ямі розірвало диск. Спочатку розбив власний «Мерседес», потім постраждали й інші учасники руху. Хто крайній, для Василя питання риторичне.
Дорожная служба скажет, а мы что, у нас нету финансирования, нам не платят деньги. Дальше. ГАИ скажет, а мы что, говорит, на каждую яму будем ставить знаки о том, что ездить нельзя. Ну, дальше кому? Страховой за то, страховая скажет, а ну, это ваш, вы виноваты в том, что, ну, кто, ну, кого сейчас вот так вот взять и кого винить? Никого. Только из-за того, что мы живем вот в нашей стране, и поэтому такие дороги.
Для когось збитки, а комусь заробітки. На станціях технічного обслуговування нині золота пора.
Колес разбивается уйма, трассы, люди приезжают на эвакуаторах разбитые, 3-4 колеса, то есть не доезжают домой, вызывают эвакуаторы, побито, все разбито, диски погнуты, полопанные.
За таке утримання автомобільних доріг от саме ми і складаємо потім адміністративні протоколи. От.
Кожну яму на дорозі у ДАІ фіксують, фотографують, а потім надсилають приписи власнику дороги. За останні 2 місяці поскаржилися на близько 2000 посадовців. Більшість із них виправдовують суди, а тому ДАІ рекомендує постраждалим від ямок особисто йти до служителів Феміди.
Якщо вона не позначена дорожніми знаками, якщо водій не мав змоги побачити, що це яма, то в нього є всі підстави для того, щоб дати відповідні пояснення в протоколі по факту скоєння ДТП, ну, тобто пошкодження автомобіля. І після цього на підставі цих даних, на результаті обстеження вулично-шляхової мережі, звернутися в суд, ну, саме з позовом про відшкодування збитків до дорожньої організації, яка відповідає за утримання цієї дороги.
Ну а хто буде за всю платити? За ходову машинам? Я чи що зі свого кармана, чи він?
Щоби не платити штрафів за вибоїни, дорожники готові і в сніг, і в холод їх латати. Зверху притоптують лопатами і присипають піском. Потому новий асфальт одразу під колесами автомобілів. Такий ремонт порушує усі будівельні технології, але ремонтники впевнені, асфальт витримає.
Года два будет. 2 года.
Года два буде, да?
Можете там даже снять, що прошлый, позапрошлый год ото робили, так воно держить.
170 тисяч кілометрів, 70% з них потребують капітального ремонту. 500 тисяч євро десь приблизно коштує один кілометр такого капітального ремонту. Можна вирахувати, а ця цифра досить значна, я навіть її боюсь називати.
Цифра, яку боїться назвати головний дорожник країни, майже 60 мільярдів євро. Саме стільки, за словами голови Укравтодору, потрібно, щоб відремонтувати усі дороги країни.
Невеликі обсяги в межах Київської області, не Києва, Одеса, між Броварами і Лубнами.
Більшість із них будувалися ще за радянських часів. Нині 70% повністю зносилися.
Через 5 років треба робити поточний ремонт, через 12 років треба робити капітальний ремонт. Але із-за відсутності фінансування фактично ці терміни пропущені вже по 4-5 разів. І ті сезонні руйнування, які відбулися за останню зиму, скажімо, <clears throat> і хронічне відсутнє фінансування на регламентні роботи, на проведення капітальних ремонтів, поточних ремонтів призвели до такого стану доріг.
Через погані дороги у місті автомобілісти із Харкова влаштували тихий протест. Майже 2000 водіїв вирішили відмовитися платити транспортний збір, який йде у місцеві бюджети.
ГАИ это
Натомість пропонують гроші на ремонт доріг закладати у вартість бензину.
мы хотим немножко. Больше ездишь, больше платишь. И тогда вот такие дороги, как сейчас, то есть гражданин даже сможет выразить свое недовольство, не выехав и не заправив автомобиль. Значит, государство получит меньше денег. Государство четко, чиновник четко начнет понимать, почему получили мало денег. Потому что плохие дороги.
Сподіваються на реформи й інші водії.
Ну, я скажу так, що якщо почки не видержують оцих дорог, то техніка тим більше не видержить. Так що на наше состояние дорог, то желаю дуже изменений и в лучшую сторону, и быстрее время.
Роман Сухан, Владислав Калінін. Час підсумки.